Привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати! Сьогодні не зовсім відео про живопис або малювання, але в мене є дуже класна посилка, тож я пропоную разом зі мною зробити невеличку розпаковку. Погнали! Мені в руки попала класна річ, і я хочу вам про неї трошки розповісти. Це приїхала на нову пошту. І, чесно кажучи, спершу, що мене <laughs> розсмішило, це назва саме магазину «Сумна вівця». Я обожнюю креативні українські назви, і це мене підкорило повністю. До речі, в них на сайті є дуже багато цікавого, раджу дуже перейти туди. Це зовсім не реклама, це такий щирий мій рекомендаціон. Мені поклали ще в якості подарунку ось таку листівочку класну з конвертиком крафтовим. І найголовніша частина, в принципі, це така котяча мальовка. Зараз розкажу, що це таке. Це така книга, яка створена для того, щоб можна більше було дізнатися про картини з котами різних авторів. А ще є розмальовки, які можна сісти у вільний час помалювати. Ось, це така, можна сказати, антистрес розмальовка, вона не по номерах, вона просто розбита на такі сегменти. І можна намагатися скопіювати витвір мистецтва того чи іншого автора. Але я не для цього її придбала, а для того, аби краще познайомитися з картинами, тим паче, що тут досить різні автори. Тут є ось ця мені дуже подобається картина, вона називається «Коханці моєї дружини», автор Карл Каллер. Тут саме класно написано про історію, про котиків. Ось рік видання картини, так, написання, її розміри, вся необхідна інформація. Вважаю, що це дуже прикольна штука, і вона має бути в вашій домашній бібліотеці точно, бо це класно, ось дивіться. І дуже гарної якості напечатані картини, дуже класно передано світло, дуже гарної якості. Тому ось така штучка буде тепер в мене стояти на поличці, і як буду мати вже більше вільного часу, то я вже буду читати. Я не дуже хочу тут вецькати фарбами, аби не зіпсувати красу книжки, бо папір тут щільністю 150 грам.
Тож для олійних фарб він не підійде, а гуашевими фарбами я не малювала вже так років приблизно 10, і в мене навіть немає набору, тому я тут малювати не буду. Але це, я думаю, чудовий подарунок для саме там дітей постарше, так, вже підлітків, які можуть спробувати, можливо, акриловими фарбами або гуашевими фарбами помалювати, намагатися зробити копії, адже відомі митці перед тим, як стати вже наздобути свій стиль, знайти себе в мистецтві, вони всі копіювали роботи своїх вчителів. Тому вважаю, що це гарна такий, можна сказати, скетчбук, напевно, для того, щоб це все зробити. Посилання, де можна це придбати, я залишу вам під відео. Мені здається, що це дуже цікава ідея для подарунку, для творчої людини. Мені особисто було дуже приємно, я не очікувала цю посилку, але це така штука класна, мені дуже сподобалося. Можливо, в вашому оточенні є якась творча людина, яка б також зраділа. Ну, тут матч 2 із 2. По-перше, мистецтво, по-друге, коти. Ну, це те, без чого я взагалі не уявляю себе. Так що вам як ідея до подарунку, why not? Дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалося відео. Підписуйтесь на мій канал. Нагадую також, що в мене є Patreon, на якому ще більше уроків живопису для початківців. Тому приєднуйтесь, посилання всі необхідні ви знайдете під відео, ставте лайки, я всіх цьому і всім па-па!